Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні мова піде про ось такий квадроцикл на 200 кубічних сантиметрів від компанії SPARK. Як я вже й сказав, двигунчик в нього стоїть на 200 кубічних сантиметрів, це варіатор. Двигун одноциліндровий, чотирьохтактний бензиновий з повітряним охолодженням. А також маємо додатковий радіатор охолодження самого мастила. Ось тут у нас йдуть патрубки. Це дуже крута штука на квадроциклах, тому можна їздити і взагалі не паритись з цього приводу. Давайте подивимось на його ходовочку. Ходовка дуже функціональна. Шарові опори як нижня, так і верхня ми можемо міняти абсолютно нічого не випресовуючи. Також можемо шприцювати, змащувати наші салінблоки як зверху, так і знизу через ось ці штуцери. Дуже круті стоять амортизатори, як попереду, так і позаду. Вони налаштовуються. Дискові гальма також попереду та позаду. Самі колеса в нас йдуть 10 на ось таких крутецьких легкосплавних дисках. Гарно виглядає. Давайте подивимося позаду, що в нас тут. У нас є ось такий фаркоп, на який ми можемо щось причепити та провести. Є дискові гальма гідравлічні позаду, як я вже і сказав. Ланцюговий привід, натяжечка, он, як ви бачите, присутня. Також крутецький моноамортизатор, який налаштовується, і ось такий захист нашого мосту від небажаних якихось перешкод. Також присутній безключовий доступ до даного квадроцикла, комплектується двома ключами та двома пультами. Є в нього і сигналізація. Давайте поглянемо на коробку передач, яка йде автоматичною. Тобто в нас вперед йде драйв, по центру нейтральна і назад реверс. Світло в даного квадроцикла ледівське, фари лінзовані. І зараз він стоїть на дальньому світлі, тому увімкнена ще ось ця центрова лампа. Також бачимо кенгурятничок, присутній електростартер, а також ручний стартер. Ось такий шнурковий, на випадок, якщо у вас щось трапиться із акумулятором, то можна не переживати з цього приводу. Вантажні платформи як попереду, так і позаду, на які можна щось причепити. Сидіння в нас йде типу як полуторка. Зручно чи незручно на ньому сидіти, це вже вирішувати вам. Така спинка для пасажира присутня. Давайте поглянемо, що в нас тут. Тут у нас електронна приборна панелька, цифрова та кольорова, на якій все зрозуміло, все, що потрібно, тут є. Органи керування в нас все як зазвичай. Тут вмикається світло, дальнє, ближнє, вказівники повороту, сигнал, Також ручка газу у нас вже як в дорослих справжніх квадроциклах, на якій присутній батьківський контроль, тобто ми можемо виставити ось цим гвинтиком максимально допустиму швидкість. Якщо ми беремо для нашої дитини, то ми можемо контролювати цей процес саме ось тут. Гальма передні, задні, на кожному із них є стояночні гальма, керується, вмикається ось цим важелем маленьким. Також, що є дуже крутим в даного квадроцикла, це те, що в нього присутній підігрів керма. Тобто кожна ручка, і права, і ліва, в нас підігрівається, і коли ми увімкнули, нагрівається дуже і дуже швидко. Це плюс. USB роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів. Тому, друзі, якщо вам цікава така техніка, ви можете звертатись до нашого магазину. В нас можна протестувати, прокататися та відчути на собі взагалі, як він вам. Тому, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Поставте обов'язково лайк та напишіть коментар, як вам цей апарат. А я з вами не прощаюся. Зустрінемось в наступному відео. Гарного всім та вдалого дня!